Ми є не місто-мільйонник, але у нас дуже круто розвивається ай ті-сфера, саме завдяки тому, що тут є ресурс. Якби не було пандемії, нам було б дуже важко адаптуватись до війни. ай ті-спільнота показала дуже велику стійкість. Вища освіта, вона потрібна і це дуже цінується в ай ті-сфері. Ще один виклик – це є штучний інтелект, який наступає на ноги. Харків працює, прифронтові міста працюють. Це здавалося неможливо. Але цього року ми будемо в Івано-Франківському драматичному театрі всі разом. Ми будемо на кількох сценах. У нас буде бізнесовий напрям.
Як розвивається ай ті-сфера в Івано-Франківську? Як війна вплинула на ай ті-галузь та як підсилити наше місто у цій царині? Мене звати Вікторія, і це Галка. Сьогодні ми поговоримо з сео-директоркою Івано-Франківського ай ті-кластеру Іриною Дарвай. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати за підтримку цього відео будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а цілі міста. Ірино, вітаємо вас у студії, дуже раді вас тут бачити. І знову ж таки, давайте почнемо з найголовнішого. Ми тут зібрались говорити про ай ті-кластер, так? Тож розкажіть, будь ласка, трішечки, що це за ай ті-кластер, які його особливості, що це за спільнота така?
Вітаю, дякую дуже за запрошення. Івано-Франківський ай ті-кластер – це спільнота, яка заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році, і цього року ми будемо святкувати десять років. Це ай ті-компанії, які заснувалися в місті Івано-Франківську, а також глобальні компанії, які відкрили тут офіси, вирішили зробити собі профільне об'єднання. Спочатку це було, щоб поділити ринок ресурсів, тому що дуже стрімко ай ті розвивалося до пандемії, в той час, коли кластер засновувався, і боротьба за ресурси була ключовою для того, щоб десь домовлятися, щоб десь співпрацювати, було зроблено таке чудове рішення. Кластери утворювалися у великих містах в Україні, де розвивалися ай ті-компанії, де були такі екосистеми для того, щоб це відбувалося успішно. Заснували кластер і після того ем, почали приєднуватися інші ай ті-компанії. Зараз, е, станом на сьогодні, ми налічуємо е, п'ятдесят учасників та партнерів. Це є ай ті-компанії, які е, глобально представлені в е, усьому світі, які мають офіси там в Америці, в, на Сході, е, в Європі, а також, е, як я їх називаю, затишні місцеві ай ті-компанії, які народилися саме тут і працюють тут, і розвивають ай ті-галузь у нас в регіоні.
Зупини це відео, напиши нам коментар, постав вподобайку, поділись цим відео з друзями і обов'язково підпишись на наш канал, щоб бачити більше цікавих інтерв'ю та матеріалів. Власне, те, що ви розказуєте, воно дуже глобально. Тобто тут є і міжнародне, і наше таке. Тобто це взаємодія, це дуже класно, глобалізується ця сфера. Але, власне, я заходила на ваш сайт, дивилася на різні проєкти, їх багато. Їх дійсно багато, це круто, це означає, що ви ростете, і ми ростемо разом.
Е, тому розкажіть, який проєкт є найуспішнішим? Можливо, є кілька, от якими ви пишаєтесь?
Я працюю в кластері чотири роки. Якраз перед війною я прийшла, і моє завдання було розвиток освітнього напряму, оскільки я людина з освіти і з університету. Проєктів дуже багато. Ну, по-перше, у нас були грантові проєкти. Тобто, коли я прийшла, ми займалися пошуком клієнтів для ай ті-компаній за допомогою ю ес ей ді. В нас був ветеранський проєкт. Саме перед війною ми розпочали навчання і перекваліфікацію ветеранів. Ще тоді це було АТО, на у сферу ай ті, тобто ми вчили к'ю ей-спеціалістів. Зараз ми так само дуже активно подаємося на гранти, і нещодавно ми отримали Seal of Excellence, відзнаку, що ми можемо називатися європейським цифровим інноваційним хабом. Зараз ми пробуємо розвивати цю історію для того, щоб залучати інвестиції, залучати для наших компаній клієнтів. Ми є не місто-мільйонник, але у нас дуже круто розвивається ай ті-сфера, саме завдяки тому, що тут є ресурс. Ми є ресурсне місто для ай ті-індустрії. Велика кількість студентів, три університети, які готують ай ті-спеціалістів, і ми долучаємося до цього активно. Ми сприяємо перегляду ай ті-спеціальностей для того, щоб їх модернізувати, і для того, щоб ай ті-спеціаліст, якого ми отримуємо на, на виході з університету, максимально відповідав вимогам роботодавця.
Власне, те, що ви зараз розповідаєте, ви розвіюєте міфи людей, які кажуть, що от я не, не треба йти, треба йти тільки на курси, не треба йти там в університет на ай ті-спеціальність, на програмування, там нічого не навчать. Я дуже часто таке чую, власне, ви це розвіюєте, що ви співпрацюєте і ви готові створювати, оновлювати ці всі спеціальності, давати дійсно класні знання. Ми живемо у часи війни. І ця війна вплинула на кожну сферу нашої діяльності. От, власне, як це вплинуло на роботу ай ті-фахівців в Івано-Франківську?
Тренування відбулося в пандемію. Нас, і всі жартують, що якби не було пандемії, нам було б дуже важко адаптуватись до війни. Кожна ай ті-компанія під час пандемії, в них розроблялися так звані бі сі бі, бі сі пі-плани, це є Business Continuity Plan, для того, щоб е, працювати в умовах турбулентності на той час. І коли прийшла війна, то ці плани просто трансформувалися, але база вже була, і тому було набагато простіше. ай ті-спільнота показала дуже велику стійкість. Наші резильєнтні айтівці працювали в сховищах, проводили туди інтернет, працювали в дорозі, тому це не особливо впливало на якість самої роботи, тому що ай ті-фахівець, він є дуже кваліфікованим. І от ви говорите про, десь так сказали про вища освіта, курси чи тільки потрібні. Насправді вища освіта, вона потрібна, і це дуже цінується в ай ті-сфері, тому що ти маєш бути всебічно розвиненим. Можна закінчити курси і десь працювати в ай ті-сфері, але набагато легше буде працювати, набагато ефективніший той фахівець, який знає і математику, який розуміється на ну, кругозір якого є набагато ширший, саме це дає вища школа. І коли ми спілкувалися з Тарасом Кицмеєм, це є співзасновник однієї з найбільших ай ті-компаній в Україні, саме він за вищу освіту. Я пам'ятаю день до початку війни, двадцять третього лютого, всі ай ті-кластери зробили спільний дзвінок. Що будемо робити в випадку, які десь, хто чув якісь новини, ми поспілкувалися, створили спільний чат, який зараз досі є активним. Я би сказала, що ай ті-спільнота і кластери України, вони продемонстрували такий дуже гарний, не знаю, акт об'єднання. Всі згуртувалися. Я не знаю, чи було особливо час на якесь таке, знаєте, на е, розпач, тому що всі почали працювати дуже насичено, і волонтерство воно було з першого дня. Тому що я пам'ятаю, ну, навіть я, як мама двох дітей, то е, з наступного дня ми вже приймали фури допомоги, розміщували їх в університеті нафти і газу у спортзалах і починали видавати це людям. Кожна ай ті-компанія, кожен працівник, як розпочали під, на початку війни, так продовжують і досі. В кожній, кожну ай ті-компанію можна назвати якимось хабом допомоги. Айтівці, вони дуже багато донатять, від п'яти до семи відсотків ай ті-спеціалістів. В кожній компанії є зараз на фронті, і це дуже затребувані фахівці, адже нам потрібні люди розумні для того, щоб перемогти такого, знаєте, не дуже мудрого ворога. І ми цим, я думаю, це і є наша суперсила в цьому. Тому айтівці є на війні.
Чесно розказувати, це аж до мурашок. Це згадуєш ці всі перші дні.
Мурашки, так.
А знаєте, от, власне, ви заговорили теж на початку були за міжнародні різні компанії, за це все. І, власне, як зараз справа на ринку з тим, щоб повернути позиції, тому що, знову ж таки, іноземні компанії, вони не готові, напевно, давати роботу українському фахівцю, який живе в стані війни. Взагалі, як з цим справа, чи щось змінилось на цьому ринку, чи нічого?
Ми всі розуміємо логіку цього, що для того, щоб міжнародна або там закордонна компанія використовувала наш ресурс, вони ризикують. І якщо ми стаємо на їхнє місце, працювати за, згідно з якимись договірними домовленостями з країною, яка постійно перебуває в форс-мажорних обставинах, це надзвичайно складно. І ті компанії закордонні, які на це погоджуються, вони молодці, ті, що підтримують, але, звісно, є ризики. Тому дуже важливо, щоб від нашої влади були якісь такі, знаєте, поступки для того, щоб, ну, наприклад, базове, були контракти десь, які укладені після війни, контракти закінчуються. І наступний контракт перепідписати потрібно виїжджати. Виїзд – це є дуже великий челендж для всіх, в тому числі для ай ті-індустрії. В дві тисячі двадцять другому році ай ті-індустрія дуже стрімко, ну як дуже стрімко, порівняно з іншими, вони дуже добре зростали. У дві тисячі двадцять третьому ми вже бачили падіння. Це якраз і спричинено тим, що Виникали труднощі з перепідписанням контрактів, банально приїхати до ем, вашого замовника і сказати: у мене все добре, моя команда працює, я тут, я можу приїхати, ми можемо поспілкуватися. Ви можете приїхати до нас, якщо це десь в якийсь безпечний регіон, і подивитися, як ми працюємо. Це, це мега важливо, тому влада повинна це розуміти, бо ай ті-індустрія – це досить велика підтримка економіки. Ми намагаємося допомагати в цьому, допомагати з різними викликами, з якими вони до нас звертаються, для того, щоб цей процес не переривався і робота тривала, щоб і їхні люди отримували роботу, не відбувалося такого масового скорочення. І не забуваємо ще, що окрім війни в нас є глобальна криза, яка пов'язана, вона розпочалася ще до війни, а таке перенасичення ринку завдяки пандемії. Ще один виклик – це є штучний інтелект, який наступає на ноги, <laughs> десь так йде за, за кожним ай ті-спеціалістом і буде трішечки витісняти людський фактор.
Угу.
Тому викликів багато, але ай ті-компанії стійкі, стійкі, вони досить гарно справляються і показують хороші результати порівняно з іншими індустріями.
Україна велика, і, відповідно, багато територій постраждало. Чи виходить якось утримати фахівців з інших областей? Харків, Херсон? Як взагалі справа з цим?
На початку війни дуже велика кількість ай ті-фахівців переїхали в, на захід України. Харків працює, прифронтові міста працюють, і якась частина, звісно, що поїхала. Івано-Франківський ай ті-кластер, ми стараємося опікуватися всіма ай ті-спеціалістами, які в нас є. Ми маємо власну програму ай ті Benefits. Дуже цим пишаємося, адже раніше це мали тільки великі кластери в містах-мільйонниках. І наша програма – це програма лояльності, до якої доєднуються місцеві бізнеси і дають лояльність ай ті-спеціалістам. Тому ми відкрили її безкоштовно для всіх, хто релокувався сюди на час війни, для того, щоб люди могли познайомитися з локацією, зрозуміти, які бізнеси, в який ресторан піти, що тут у нас розміщено, для того, щоб вони могли якось легше адаптуватися. Також ми активізували проведення подій в Івано-Франківську, щоб люди могли між собою знайомитися, люди могли відволіктися, люди могли трошечки інтегровуватися в таке наше місцеве життя.
Власне, одна з тем, яку ми дуже хотіли обговорити з вами, це подія ай ті-форум, яка відбудеться двадцятого вересня. Уважно запам'ятайте, двадцятого вересня. Тепер розкажіть, що це за подія, кому вона буде цікава і чому туди варто прийти?
Цього року ми зробили, ну, на перший погляд, ну, це здавалося неможливо, але цього року ми будемо в Івано-Франківському драматичному театрі всі разом. Ми будемо на кількох сценах, у нас буде бізнесовий напрям, у нас буде технологічний напрям, у нас буде бі ту бі матчмейкінг і родзинка заходу – це є перегляд вистави нашого Івано-Франківського національного драматичного театру імені Івана Франка. Це є Наталка Полтавка, це така рокова інтерпретація класики, яка...
Угу. Юрій Вихованець до нас приходив, розповідав.
Так, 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 це є актор якраз цієї вистави також. І ми м, таким чином хочемо поєднати ай ті, бізнес і культуру. І ми віримо, що в, таким, в таких місцях, як драмтеатр, будуть народжуватися найгеніальніші ідеї, адже ай ті загалом це є креативна індустрія. Вона відноситься до креативних, і це для нас близько. Це близько для нас і по вайбу, як франківців, і я точно знаю, що вже на минулі форуми до нас приїжджали з інших областей, і Івано-Франківський ай ті-форум, він виходить уже за межі області. До нас їдуть люди зі Львова, з Чернівців, Закарпаття, їдуть, їде Київ на цю подію. І це дуже, це дуже гарно, коли можемо так єднатися. Цього року в нас на події будуть представники, це керівники ай ті-бізнесів, великих глобальних компаній, це є SoftServe, співзасновники SoftServe, це є компанія Sombra, Avenga, Tenant Cloud, Soloway Technologies та багато інших. І це буде дуже цікаво, бо ми будемо говорити про те, як бізнесу виживати в цифрову епоху. Ми будемо говорити про штучний інтелект, звичайно, багато про нього говорять, але він дуже сильно змінюється і дуже багато всього відбувається там, тому потрібно якби очолити цей процес. Наша цільова аудиторія – це керівники ай ті-компаній, це є айтівці, які є в регіоні, які приїдуть до нас, це є представники бізнесу, топ-менеджмент бізнесу, які хочуть розвивати свій бізнес і хочуть розуміти, що таке діджиталізація, як їм розпочати, які хочуть поспілкуватися з керівниками ай ті-компаній і отримати цінні поради. Тому запрошуємо всіх двадцятого вересня, дев'ять нуль нуль, Івано-Франківський драмтеатр на ІФ ай ті форум дві тисячі двадцять п'ять.
Реєстрація якраз на сторінці ай ті-кластеру, правильно?
Так, так.
Тобто ви заходите у Фейсбуці або в інших соцмережах, правильно знаходите, реєструєтеся і приходите. Для кожного гостя, який до нас приходить, ми маємо маленьку гру інтерактив. Вона називається «Доповни речення». Тобто я читаю початок речення, а ви інтуїтивно доповнюєте. Ви готова?
Я думаю, так.
Ідеальне місто для ай ті-розвитку – це...
Івано-Франківськ.
Я ціную, коли в моїй команді...
Гарний настрій, всі натхненні і мотивовані.
Найгірша риса людини для роботи в команді – це...
Не договорювати.
Проєкт, над яким ми старалися, але він не реалізувався – це...
Навчання ветеранів, оскільки прийшла війна і ми змушені були перервати цей проєкт, бо наші студенти пішли на війну.
ай ті-галузь у Франківську досягне високого рівня тільки тоді.
Коли ми будемо разом працювати над однією метою, ми будемо об'єднуватися, і я думаю, що все у нас буде добре.
Франківськ зручний для розвитку ай ті, тому що...
Тому що е, хороше розташування, ми біля Європи, е, ми Студентське містечко, ми дуже ресурсне місто, ми є переможці багатьох конкурсів, найбезпечніша локація, найкраща локація для ай ті-спеціалістів. Ми просто комфортні, тому у нас добре.
Мої мрії стосовно ай ті-кластеру – це...
А розвивати ай ті-спільноту, збільшуватися задля розвитку і зростання України.
Тож, дякуємо вам за перегляд. З нами сьогодні була Ірина Дарвай. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, не забудьте за подію двадцятого вересня і діліться цим відео з друзями. Мене звати Вікторія і це була Галка. До зустрічі!